Вітання всім грибникам. Вітання всім шанувальникам грибних походів і мандрівок. Країна Грибландія вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні я, її ведучий Олесь Боровик, вирішив відвідати околиці курорту Східниця, навколишні ліси, проглянути обстановку і зробити певний аналіз. Ну, що сказати, перша хвиля практично закінчується. Після невеликого періоду дощиків три масово появились дрібні гриби. Відразу всі ліси заповнилися сотнями грибників. Все, все навколо гуділо від криків, крику шуму гаму. Уже в даний момент трішки все заспокоїлося. Людей обмаль, але й грибів, на жаль, також. Ну, як сказати, дощиків мало. В основному гриби зараз, мабуть, перемістилися на Франківщину. Ну, я в основному збираю по Львівських Карпатах, тому за Франківщину їхні особливості говорити не буду, бо там, так би мовити, свої експерти і свої природні умови, свої дощі, свої хмари. В Львівських Карпатах зараз от де-не-де починається затища. Я відвідував Сколівські Бескиди, Турківський район. Сьогодні я в околицях Східниці двадцять другого вересня. Ну, то, що можу сказати, стало тихіше, людей нема, грибів практично обмаль. Ну, за дві години збору я знайшов от таких відерочко таких красенів, в основному білячки, інколи якісь біленькі, то в основному білячки, інколи попадає молодий козарик. Ну, що сказати, я так думаю, що перша хвилька закінчується. Зараз перейдуть дощики і десь на повний місяць повинна стартанути вже більш серйозна осіння хвиля, якщо все буде нормально з погодою. Гриби вже в основному перемістилися з березово-букових лісів більше в ялини, молоді ялинники. Пробують лізти тут. Ще три-чотири дні назад в ялинках практично нічого не було. Ну а зараз воно вже трошки вертається все на круги своя. Гриби були в основному дуже погризені, дрібненькі, м'які в корінцях, тому що земля була розпарена, а в розпареній землі живе всяка мошка, і воно кидає відразу в корінь дрібного гриба свою ту всю дріботу живність, і воно виїдає грибочки. В даний момент вже все набагато стало цікавіше, тому що очікується вже значно кращий осінній гриб. Я вже дуже багато грибочків таких пізніх знаходив з сивиною, темні, і в деякій мірі вони дуже потужні і могутні. Але поки що це були тільки поодинокі екземпляри. Зараз я так проглядаю букові, букові, березові, ялинові ліси, проглядаю все і надіюся, що скоро гриби підуть, тому що знову з неділі обіцяють хороший дощ в неділю. Ну, побачимо. Прогноз погоди у нас як завжди. Ну, буде видно, як воно далі буде. Буде видно, як воно щось покажеться. Ну, нічого особливого нема, нема масовки, нема що зазняти, нема що показати. Грибочки поодинокі. Людей менше, практично нема, і це вже два-три дні. Ну, отака якась загальна ситуація, така якась загальна картина. Ну, поки що я перериваю трансляцію. Якщо щось появиться хороше, значить, можливо, я включуся. А якщо ні, ну то до, до нових зустрічей. От, будь ласка, мій збір за дві години. Ну, ще щось знайдеться, але поки що перериваємось до чогось хорошого або до нових зустрічей.